Мої вітання учасникам форуму Re:Open Zakarpattia. Мене звати Павло Величко, я офіцер Збройних сил України. Сьогодні зранку до вас приїхав прямо з війни, з Сумського напрямку, де залишилося захищати країну мої побратими. Чесно кажучи, я дуже сильно вагався, чи їхати на цей захід, оскільки я розумію, що саме сьогодні моя робота на фронті є важливішою за обговорення і дискусії навіть у такому високоповажному і добірному товаристві. Але в якийсь момент я згадав, що сам багато років працював над тим, щоб стати частиною такого експертного, поважного товариства, яке опікується побудовою нової України. Коли розпочався Євромайдан, Революція Гідності, мені було шістнадцять років, я був школярем, який намагався знайти своє місце в освітньому просторі. Але Революція Гідності сформувала мої цінності, мій світогляд і, я гадаю, світогляд цілого покоління. Оскільки мені здалося, що настав час реформувати Україну, зробити її справді європейською, і мій е, вступ на нав-, на навчання на юридичному факультеті вважав моїм цивільним вкладом в побудову нової України. І так сталося, що юридична освіта, а заразом і вся цивільна кар'єра залишилася позаду, оскільки почалося повномасштабне вторгнення, і я пішов добровольцем до війська у перший день повномасштабного вторгнення. Вже майже три роки я ношу піксель, і за цей час вдалося здобути ще одну освіту, на цей раз військову. Я звик вже щось робити, робити якісно. І для цього вимушено, змушений зростати і у війську професійно, і плекати в собі чесноти військового лідера. Це вимушене зобов'язання. Сьогодні мені двадцять сім років. Все своє доросле життя, вся моя молодість – це епоха турбулентності для нашої держави. Що тут казати, для всього мого покоління. Водночас війна навчила мене цінувати кожен день як останній, оскільки потім може не настати. Відтак, я вважаю, що приїхати сюди зі сходу до вас було дуже важливим кроком. Величезним зобов'язанням для мене, людини в формі військовослужбовця, донести думку хлопців, побратимів в окопах, оскільки голос війська повинен звучати постійно. Ми всі розуміємо, чому. Я не знаю достеменно, з яким настроєм завітали кожен з вас на цей захід, особливо іноземні гості. Але я думаю, що ми можемо чесно сказати всі один одному, що ми переживаємо надзвичайно складний період для України на фронті, період неймовірних людських випробувань та трагедій. Повномасштабна війна триває вже майже три роки і виснажує людський ресурс нашого війська. А в суспільстві все частіше чуємо, бо навіть ну, не варто брехати, похмурі настрої і непевні погляди в завтрашній день. Однак, наголошую, попри шалений натиск росіян на всіх напрямках, напружену ситуацію з виконанням планів з мобілізації новобранців до війська та незважаючи на невтішні прогнози окремих спостерігачів, українське військо залишається єдиним гарантом майбутнього України як держави, а заразом безпекової стабільності всієї Європи. Всупереч бажанням Кремля здійснити демілітаризацію нашої країни, Путін з компанією отримали Україну, мілітарну європейську націю справжніх воїнів, викристалізованих у боях. І в кінці кінців маючи максимально спрощену мотивацію боротьби за кожен клаптик нашої землі, фізичне виживання української держави в особі всього її пасіонарного суспільства. Разом з тим, на мою думку, найбільше шансів на перемогу саме в тієї армії, що продовжує вірити у свою здатність перемогти противника. Щодня, нагадуючи собі страшенно сплачену ціну за можливість мати мир у себе вдома, згадуючи своїх загиблих друзів, побратимів та посестер, персонально я залишаюся оптимістом і не бачу інших варіантів здолати Росію, крім як спричинити остаточну воєнну поразку Кремля. Це неможливо без застосування сильного українського війська, а це кропітка щоденна праця кожного з нас, в тому числі наших партнерів, бо навіть я би вже хотів їх називати воєнних союзників, членів світової коаліції, Заходу вільного світу проти держави-агресора та її пособників, Республіки Білорусь, Ірану, а тепер вже й К Н Д Р. Зважаючи на щойно сказане, можна усвідомити, що українське військо водночас є і основним гарантом фактичної євроатлантичної інтеграції України, саме тим елементом, що надав нам небачену раніше суб'єктність та впливовість на міжнародній арені. Я бачу в майбутньому нашу країну реальним форпостом Східної Європи, без пафосу сказати, основою сил оборони Європи від імперських зазіхань Росії, фундаментом зміцнення європейських армій для самостійного встановлення безпеки на континенті, незалежно від позиції Сполучених Штатів Америки, яким вистачає завдань в інших регіонах нестабільності у світі, які зачіпають їхні національні інтереси. Звісно, кажучи це все вам, я жодним чином не забув про необхідність неухильного виконання нами всіма нашого домашнього завдання, про яке ми всі будемо сьогодні спілкуватися і по наступні два дні. А це домашня робота над усіма недоліками нашої держави, серед яких побудова стійких і ефективних інституцій, забезпечення верховенства права, захист демократичних цінностей та нульова толерантність до корупційних правопорушень, політична відповідальність серед лідерів та, наголошую, дорослі підходи до вирішення суспільних криз, доброчесність та добре врядування. Всі ці процеси повинні тривати паралельно до політичних зрушень у питанні нашого членства в європейській спільноті.
Адже, чого гадати, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, за своє прагнення бути частиною європейського співтовариства ми платимо дуже високу ціну. На вівтар свободи кладуть життя найкращі представники нашої нації, переважна більшість з яких добровольці, для яких найвищою цінністю є свобода. Саме готовність жертовно відстоювати цінності свободи, демократії і збереження кожного людського життя вже давно довела наш цивілізаційний вибір. Саме тому моя промова і називається «Вибір». Сьогодні ми, українці, перебуваємо в надзвичайно складній і непевній ситуації. Виснаження від війни, зневіра в майбутньому, почуття одинокості перед великою щоденною трагедією штовхає наше суспільство в фрагментацію, поділи, деструктив і самопоборювання. Росте прірва між військом і народом, фронтом і тилом. І дуже часто ця прірва є штучною, яка роздмухується спецопераціями нашого ворога. Нині, напередодні страшної зими, коли ми не певні в реальній довгостроковій підтримці наших західних партнерів, нам треба згадати одну просту істину. Насамперед ми можемо покладатися тільки на самих себе. Це наша основа, фундамент. Якщо не віримо ми, то не буде вірити ніхто інший. Якщо не підтримуємо ми, то не буде підтримувати ніхто інший. Це наша країна, нам її будувати і нам її відбудовувати. Наш основний ризик сьогодні – це втрата єдності і підтримки всередині країни. Армія захищає суспільство, але суспільство має для цього постійно підтримувати армію, оскільки ми є невіддільними елементами національного супротиву. Якщо цей зв'язок обірветься, ми ризикуємо знову втратити державу. Знову. Ми всі пам'ятаємо історію. Три роки тому я, молодий юрист, зробив свій вибір і вдягнув військову форму. І нині, стоячи в цій формі перед аудиторією форуму, хочу передати вам послання е, з лінії бойового зіткнення. Українська армія сильна, і вона витримає. Але в нас, військових, які споглядають за ситуацією в тилу, виникає питання: а чи витримає суспільство довготривалу боротьбу на виснаження? Чи готове воно до цього? Чи сказали вони собі тверде так? Чи не трапиться так, що фронт не витримає саме через те, що війну ми спочатку програли в головах тилу? Щоб цього не трапилося, усім нам потрібно робити свій щоденний вибір. Вибір працювати більше, волонтерити більше, донейтити більше. Дуже сподіваюся, що також в один момент цей вибір буде пов'язаний з мобілізацією до сил оборони. Ці маленькі вибори кожної хвилини, кожного дня формують майбутнє України. Перемога починається з маленьких кроків, але коли їх роблять разом.
Десять років тому українці зробили вибір бути частиною єдиної Європи. Нині ми за цей вибір боремося і воюємо. Уявіть собі, десять років ми воюємо. Давайте в ставленні до своїх щоденних справ і виборів не забувати про цей довгий шлях і неймовірно високу ціну, яку ми вже сплатили і, на жаль, ще заплатимо. Дуже хочеться, щоб це все було не намарно. Сьогодні тут, у Закарпатті, на більш географічно віддаленій точці України, у населеному пункті, де похований мій прадід, я хочу сказати вам одне. Геополітика важлива, економіка важлива, загалом все важливо. Але зі свого прикладу, я вважаю, що свій щоденний вибір на шляху до перемоги можна набагато спрощувати і робити з огляду на простіші речі. Наприклад, з огляду на людську мораль, відчуття власної гідності та відповідальності перед майбутніми поколіннями, перед нашими дітьми, в кінці кінців. Щоб ми були готові до того, що на нас лежить відповідальність, чи ми не перекладемо ці всі труднощі війни, випробування на плечі наших майбутніх поколінь, не обернемося спинами до цих труднощів. Це дуже важливо усім нам пам'ятати. Це те і є дорослі підходи до вирішення складних питань. Тому що складні питання потребують складних рішень і важкої щоденної праці. Як би зараз важко не було, робіть свій вибір так, щоб потім не було соромно ні перед самим собою, ні перед своїми дітьми. Армії вже точно ніколи не буде соромно. Дуже не хочеться, щоб суспільству самому не було соромно за нашими спинами. Оскільки за саме за його успіх ми щодня боремося. За його цивілізаційний, європейський, євроатлантичний успіх. Немає місця слабкості. Маємо бути сильними. Інакше загинемо. Дякую за увагу. Слава Україні!